Так, ми викопали свою картоплю копалкою трясучкою. Бачите, який врожай. Є дуже рясна. Ну, як де кидає. Тут вже більше. Якщо бере глибше, значить воно менше. Ось такий картофан. Бачите, є різні, є середня, є велика. Непогано. Ще лишилось 4 рядка, це вже ми ранню викопали, трошки вона дійшла. А це ще гичка тут є, бачите. Треба косити буде знову. 4 рядка лишилось. Цю всю площу ми вже викопали. Шифен наш стоїть. З такою копалкою ми копали. Ну, я вам зроблю окремо відео на неї. Нова. Ось так. Пізніше відео зроблю на неї, вам покажу. Все, треба йти, бо треба збирати. Все, пока.